Молитва для вирішення життєвої проблеми. Всевишній, забери всі мої переживання, даруй спокій і любов у моєму серці. Ти чуєш всі потреби моєї душі, я бажаю йти шляхом милосердя і прощення, щоб розкривати в собі духовні скарби. Всемилостивий Отець, звертаюся до Тебе із проханням вирішити мої життєві задачі у сьогоднішньому дні, виконання яких буде во благо мені і Всесвіту. Дорогі світлі архангели, проявіть у моєму енергетичному полі зцілюючі вібрації, щоб очиститися та зцілитися від усіх тілесних і душевних порушень. Ангелу, охоронцю мій святий, будь зі мною завжди, оберігай мене і тих людей, яких я люблю. Дякую моїм небесним помічникам за постійне пробудження моєї божественної природи, за відчуття безпеки і гармонії, що не залежать від зовнішніх умов, бо я маю розуміння, що у зовнішньому світі відображається мій внутрішній душевний стан. Прямо зараз я приймаю божественну зцілюючу енергію, яка проходить крізь мене і проявляється до тих людей, які щиро люблять мене і бажають мені щастя. Я створюю захисне поле у своєму просторі. Я приймаю провідну енергію Господа, направляючи свою любов у Всесвіт, відчуваючи постійний захист світлих вищих сил.